Студенти ЗФКС доєднались до олімпійських читань, присвячені сторіччю від дня народження олімпійської легенди української спортивної гімнастики Ніни Бочарової. Захід організований для здобувачів освіти спільно з Олімпійською академією України за участю викладачів факультету ЗФКС. Обговорили про спортивний та життєвий шлях відомої гімнастки, яка пройшла через Голодомор та окупацію. Під час вшанування також наголосили на величезний внесок Ніни Бочарової в створення та розвиток української гімнастики. На завершення студенти переглянули відео «Поперечний шпагат на брусах» у виконанні Ніни Бочарової. Також ознайомились з програмою змагань із чоловічої та жіночої спортивної гімнастики для заохочення студентів у виборі цього спорту.
Сьогодні я дізналась про таку видатну спортсменку, яка є дуже сміливою, дуже витривалою і, не дивлячись на всі свої перешкоди, на стан в країні, який був на той період, вона змогла досягти великих цілей і добилася все-таки того, чого вона хотіла.